Ви як охорона стоїте? Два вишибала таких. Давайте ще раз. Всім привіт! Мене звати Марта, я хлопнула. Добре, sorry. Я прямо перед мікрофоном. Всім привіт! Мене звати Марта, я маркетолог ремонтно-будівельної компанії «Капітель». Це Назар, наш керівник об'єктів, і саме він займався комплексним ремонтом тут. А це Сергій, власник закладу «Карлав». Сергій, скажіть, будь ласка, що це за заклад, в чому була його задумка і що таке взагалі сімрейсинг?
Привіт! Сімрейсинг – це насамперед автосимулятори, в яких можна відчути себе пілотом Формули 1 або автомобілів класу GT3, GT4. Також варто наголосити, що ми перший заклад в Україні з сімрейсингом, кухнею, баром та лаунж-зоною. Так як це наш не перший заклад і мається певний досвід в цьому, хочеться подякувати Капітелю за здачу об'єкту швидше обговорених термінів. Ще класно те, що компанія Капітель надає 5 років гарантії на свої роботи.
Давайте я коротко розповім вам про цей об'єкт. Загальна площа 160 метрів квадратних. Всього за півтора місяці ми виконали тут комплексний ремонт. Насамперед варто сказати про влаштування другого рівня. Ми зробили це для того, щоб розділити зони. На першому поверсі в нас основний зал, ігрова зона, вбиральня, кухня і бар. А на другому в нас лаунж-зона. Важливим етапом ремонту цього приміщення була система вентиляції. Оскільки тут є кухня і ігрова зона, нам було важливо забрати лишні запахи з приміщення. Тому ми поставили дві окремих припливно-витяжних вентиляції. А також ми виконали тут чорнові і чистові електрику та сантехніку. Виконали всі оздоблювальні роботи, поклали плитку та ламінат, а також змонтували гіпсокартонні перегородки. Тому, якщо у вас є комерційне приміщення і ви плануєте швидко і якісно виконати ремонт, звертайтесь в компанію «Капітель». Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім спокійного дня!